Вітання! Сьогодні зануримося в українські переклади Біблії. І, звісно, як сучасні технології, допомагають нам їх читати і вивчати. Маємо різні матеріали, трохи історії, описи самих перекладів, і огляди цифрових штук. Хочемо так, знаєте, швидко розібратися, яка там історія, чим вони взагалі відрізняються, ці переклади, і як от всі ці додатки, сайти можуть стати в пригоді. Джерела в нас є від давнини, можна сказати, до сьогодні.
Справді, і, мабуть, варто почати з питання, а чому їх так багато, тих перекладів? Ну, по-перше, мова ж не стоїть на місці, вона розвивається.
Звісно.
По-друге, знаходять нові рукописи, давніші, точніші, а ще ж є різні, скажімо так, богословські традиції і різні підходи до самого перекладу.
Угу.
Хтось за буквальність, хтось більше за передачу смислу. От в цьому всьому розмаїтті і будемо розбиратись.
Гаразд, тоді з історії. Цікаво, що перші спроби, такі часткові, були ще, виявляється, в XVI столітті. Пересопницьке Євангеліє, наприклад.
Так, це дуже давня пам'ятка.
Але ж потім були труднощі. Особливо в XIX столітті ці всі заборони, Валуєвський циркуляр, потім Емський указ, вони ж прямо гальмували друк українською. Той же Пилип Морачевський, він же переклав Новий Завіт, а надрукувати не зміг за життя.
Так, це були серйозні перешкоди. І тим, мабуть, важливішим став перший повний переклад усієї Біблії, тобто і Старий, і Новий Завіт, саме з мов оригіналу гебрейської та грецької. Це праця Куліша, Пулюя і Нечуя Левицького.
Ага.
Вийшла вона друком аж у 1903 році, уявляєте, в Лондоні. І там же була ціла драма. Кажуть, перший рукопис Старого Завіту, який Куліш підготував, просто згорів під час пожежі в нього на хуторі.
Оце так історія. Тобто довелося все спочатку робити.
Виходить, що так, починати заново. Це, звісно, додає ваги цій праці.
Безумовно. А хто був наступним таким знаковим перекладачем?
Ну, напевно, митрополит Іван Огієнко. Його переклад вийшов 1962 року, теж за кордоном, у Лондоні. Він і досі, мабуть, один з найпопулярніших.
Той, що Гідеони роздають.
Саме він, так. Товариство Gideons International його безкоштовно поширює. А Огієнко, він ставив собі таку мету зробити переклад сучасною літературною мовою. Навіть наголоси порозставляв для зручності.
О, це цікаво.
І хотів, щоб текст був ритмічним, ну, придатним для співу навіть.
Наскільки це вдалося, цікаво.
Ну, це вже, мабуть, краще музикантів питати, але мова перекладу дійсно вважається дуже милозвучною. І майже одночасно, до речі, в 1963 році з'явився переклад Івана Хоменка. Це греко-католицький священник.
А в чому його особливість?
Він спирався і на масоретський текст, це єврейський стандарт Старого Завіту, і на Септуагінту, це давній грецький переклад, дуже впливовий.
Зрозуміло. А що з новіших? От зовсім сучасних?
З найновіших повних перекладів з мов оригіналу це Рафаїла Турконяка, 2020 рік, і Валерія Громова теж 2020. Але тут треба, знаєте, розуміти одну річ.
Яку саме?
Не всі українські переклади зроблені напряму з гебрейської та грецької. От, наприклад, переклад патріарха Філарета, він зроблений з російського синодального. Чи Олександра Геже теж. Або переклад Нового світу Свідків Єгови, там за основу взято англійський переклад.
Тобто це вже переклад з перекладу, по суті.
Ну, скажімо так, через посередництво іншої мови. Це не обов'язково погано, але впливає на текст. І ще ж є різниця в кількості книг Старого Завіту.
А, так, канони ж різні.
Саме так. Протестантський канон коротший, у католиків і православних є додаткові книги, їх називають второканонічними або неканонічними. А і це теж відображено в різних виданнях.
Дуже багато нюансів, виявляється. Добре, а тепер давайте до сучасності. От зараз Біблію ж можна просто в телефоні читати.
Абсолютно. Цифрові технології тут дуже допомогли. Є сайти різні, той же Only Bible, WordProject.org. Там можна знайти різні переклади, порівняти їх.
А додатки? Щось можете порекомендувати?
О, додатки – це взагалі окрема тема. Наприклад, «Біблія плюс аудіо» від YouVersion. Там, здається, понад 100 мільйонів завантажень у світі.
Ого!
Так, і там доступні тисячі версій на різних мовах. Українські там є основні – і Огієнка, і Куліша, і Турконяка, і сучасний переклад UMT.
І що там можна робити, крім читання?
Ну, багато чого. Аудіо слухати, читати офлайн, робити свої нотатки, виділяти текст різними кольорами, ставити закладки. Можна навіть ділитися віршами, створювати плани читання з друзями.
Тобто це вже інструмент для вивчення, не просто читалка.
Саме так. І от відгуки користувачів це підтверджують. Хтось там просить більше кольорів для виділення, хтось хоче зручніший пошук по закладках. Це показує, що люди активно працюють з текстом.
А є ще якісь ресурси для тих, хто хоче глибше копнути? Коментарі, може, курси?
Є. Наприклад, сайт «Медіаглагол». Там зібрані коментарі відомих авторів Лопухина, Барклі, ціла бібліотека з біблеїстики, історії церкви. А є проект «Школа Біблії». Це вже онлайн-курси з викладачами, інтерактив.
Зрозуміло.
Тобто сьогодні інструментів дуже багато, від, власне, текстів перекладів до потужних цифрових платформ і освітніх ресурсів. Все це допомагає, знаєте, отримати знання з різних боків, порівняти підходи, от навіть наукові статті, що аналізують мову Огієнка, Хоменка, Турконяка, вони ж допомагають зрозуміти, чому тексти звучать по-різному.
Отже, якщо підсумувати, українська традиція перекладу Біблії, вона і давня, і багата, і, що важливо, жива, вона розвивається.
Так.
А сучасні технології роблять цю спадщину, ну, і саме Святе Письмо, доступнішим, ніж будь-коли.
Саме так. І знаєте, наостанок така думка. Мова ж змінюється постійно. Біблеїстика теж не стоїть на місці, знаходять щось нове, переосмислюють, технології дають нові можливості.
Угу.
От цікаво, яким може бути наступний український переклад Біблії, що він врахує і які ще інструменти з'являться, щоб допомогти майбутнім поколінням занурюватися в цей текст ще глибше.
Дуже цікаве питання для роздумів. На цьому, мабуть, будемо завершувати наш сьогоднішній аналіз. Дякуємо за увагу.